Тепер учасники дорожньо-транспортних пригод можуть самі оформлювати Д Т П, не викликаючи працівників ДАІ. В Україні вступив в дію Європротокол. Це спрощена процедура оформлення автопригод, внаслідок яких не постраждали люди. Про переваги і недоліки нововведення розповідали місцевим журналістам на пресовій конференції начальник УДАІ області Павло Солоненко та представники моторно-транспортного страхового бюро. У тонкощах Європротоколу розбиралась Олена Гук.
Оформлювати Д Т П без ДАІ мають право тільки два учасника автопригоди.
Ну, різниця, я
У кожного з них на руках повинен бути страховий договір з датою укладання після дев'ятнадцятого вересня.
може вона теж себе винувата.
Той, що був підписаний раніше, треба переоформити.
І зараз
При собі також необхідно тримати європротокол, який страховики видають разом з договором.
людина, маючи ці документи, повинна мати з собою кулькову ручку, обов'язково. Тому що весь протокол заповнюється кульковою ручкою, яку, якщо ви бачите, тут два екземпляри протоколу. Вони, вони працюють як копірка, і тому їх розділяти можливо, можливо тільки після заповнення. Ніяких виправлень в протокол не вноситься. Тому якщо ви помилились, беріть іншу книжечку, яка є у іншого водія, у іншого учасника Д Т П, і заповнюйте. От тут також є інструкція по заповненню.
Під дію європротоколу підпадають лише ті автопригоди, в яких не постраждали люди. Головне – не помилитися в їх оформленні. У разі, якщо учасники зіткнення не дійшли згоди на місці аварії чи є будь-які сумніви, потрібно викликати працівників ДАІ, радить начальник управління Павло Солоненко. Він каже, європротокол цікавий тим, що водіям не потрібно гаяти часу на очікування даївців. До того ж, при його складанні винуватець Д Т П не несе адміністративної відповідальності.
На сьогоднішній день, якщо працівники ДАІ складають дані документи по скоєнню дорожньо-транспортної пригоди, на винну особу складається обов'язково протокол. Цей протокол направляється в суд, і суд вже вирішує питання, чи позбавляти посвідчення водія особу, яку скоїла дорожньо-транспортну пригоду, або виносити штраф. То в даному випадку вже такі протоколи не будуть складатися, і це є позитив для водіїв.
Розмір страхового внеску на відшкодування збитків, нанесених майну потерпілого, згідно європротоколу, становить до десяти тисяч гривень. Якщо ж пошкодження тягне на більшу суму, різницю сплачує той, хто винен. ДАІ області планує ввести дисципліну з правил заповнення європротоколу в систему навчання водіїв. Запрацює спрощена процедура оформлення Д Т П не раніше, як за півроку. В управлінні ДАІ кажуть, люди ще не готові до таких змін, потрібен час, аби розібратися в усіх тонкощах європротоколу.